двадцять шостого жовтня у Ла-Лізі пройшли чотири матчі десятого туру. Мальорка та Леванте розіграли нічию один один. Реал Мадрид змогли втримати перевагу у матчі з Барселоною два один. Подробиці дивіться у нас на каналі. Осасуна вдома поступаються Сельті з рахунком два три. Будимир оформив дубль. Також два голи забив Жуджла. А переможний гол забиває Дуран на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Райо Вальєкано вириває перемогу у Алавеса один нуль. Алемао зміг забити на останніх хвилинах матчу. Тож у підсумку десятого туру Реал Мадрид посідає перше місце у Ла-Лізі – двадцять сім очок. Барселона на другому з відставанням у п'ять очок. Далі Вільяреал набрали двадцять. Еспаньйол поки що на четвертій позиції. Чекаємо на матч Бетіс, Атлетіко, в яких однакові шанси піднятися вище та обійти Еспаньйол. На останньому місці, як і раніше, Жирона. сім очок. Трохи вище з таким же результатом Реал Ов'єдо. Далі. Валенсія, Реал Сосьєдад, Мальорка та Леванте набрали по дев'ять балів. Чекаємо на наступний тур. Нові матчі та нові протистояння.